Диктатори погрожують світові зброєю. Путін трясе «Орешником», Кім Чен Ин новими ракетами. У К Н Д Р вже випробували балістичну ракету середньої дальності, випустили у бік Японського моря. Ви ж пам'ятаєте, про це відзвітувало північно-корейське Міноборони. До слова, ракета ця якось сильно подібна до е, дзвінкого «Орешника». Що за зброя і чим і як допомагає К Н Д Р Росія? Владислав Паливода розбирався, готовий розказати.
Кім Чен Ин – один із найближчих поплічників Путіна. Північна Корея і Росія підписали і ратифікували договір про стратегічне партнерство, яке передбачає і військову співпрацю. К Н Д Р дає Росії боєприпаси, ракети і солдат. Росія Північній Кореї їжу і технології. Зокрема ті, які дають змогу Пхеньяну розвивати свою ракетну програму. Кім Чен Ин залякує світ зброєю вже давно. Періодично там повідомляють про успішні випробування. Останнє Північна Корея провела шостого січня. Запустила ракету у бік Японського моря. Пропаганда К Н Д Р називає цю зброю новою балістичною ракетою середньої дальності «Хвасонг шістнадцять бі». Пхеньян офіційно заявив, що випробування пройшли успішно. Ракета подолала півтори тисячі кілометрів на швидкості дванадцять махів, а це чотири кілометри в секунду. Такі дії Північної Кореї засудили в більшості країн світу, зокрема і в Україні.
Україна висловлює солідарність з нашими партнерами в Японії та Республіці Корея. Нагадаємо, Пхеньян діє за підтримки московського режиму. Щоб їх стримувати, потрібні жорсткі колективні дії. Георгій Тихий, речник Ем Зе Ес України.
Уперше про нову північнокорейську ракету стало відомо торік у квітні. Проте зараз у К Н Д Р заявили про її модернізацію у виробництві корпусу та системах наведення. Досі таких технологій Пхеньян не мав.
Мова йде, очевидно, про швидкісні характеристики, якої значно перевищують попередників. Ну і це може говорити про це, те, що Північна Корея десь отримала певні технології для гіперзвукової зброї. Втім, певні експерти заявляють, що там використовуються вуглецеві матеріали. От, а вуглецеві матеріали – це, це новий рівень для Північної Кореї.
Найімовірніше, це ракета ще радянської розробки, яку зараз удосконалили і додали нові системи наведення, двигун та інші компоненти. Проте точні характеристики невідомі. Не виключено, що вона може бути подібна до російського «Орешника».
Скільки там зарядів в ракеті Північної Кореї, ми точно цього не знаємо, бо вони закрита країна і вони не, не повідомляють, але ми можемо констатувати, що це балістична ракета, яка піднімається в стратосферу, майже в космос. Вона може атакувати <clears throat> вертикально згори, розділяючись, там головка самонаведення.
Тож де північнокорейці взяли нові для себе технології? Швидше за все, в Росії. Так, сама Росія багато в чому відстає від передових країн, але все одно вона більш технологічна, ніж відстала Північна Корея.
Це таке вікно можливості для північнокорейців з рівнем їхнім науковим, науково-технологічним. Ну, вони досягли в режимі санкцій, вони досягли своєї межі. І для того, щоб далі розвиватись, їм потрібна інформація ззовні. Інформацію ззовні цю і консультативна допомога. Ці параметри вони можуть отримати тільки від Росії або, або від Китаю.
І така співпраця двох диктатур – це загроза і Україні, і Тихоокеанському регіону, і взагалі всьому світу.
Ці ракети може загрожувати навіть Португалії, тобто всій Європі.
І ця поки безкарна співпраця Путіна та Кім Чен Ина буде лише поглиблюватися.
У нас є підстави вважати, що Москва має намір поділитися з Пхеньяном передовими космічними і супутниковими технологіями. Ентоні Блінкен, державний секретар США.
Натомість Росія отримає ще більше північнокорейських солдат і ракет для українського фронту. А К Н Д Р з підтримкою Кремля може піти на бойову ескалацію в своєму регіоні. І це потребує глобального стримування від усього цивілізованого світу. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.